Антидепресанти – це залежність, зміна особистості і потім без них ніяк? Давайте розберемо, що з цього міфи, а що правда. Антидепресанти – це для слабких. Психічні розлади не мають нічого спільного зі слабкістю. Антидепресанти – це лікування, як інсулін при діабеті. Вони допомагають мозку відновити баланс. Вони змінюють особистість. Ні, антидепресанти не роблять людину іншою. Вони прибирають симптоми – депресію, тривогу, апатію, роздратованість і так далі, щоб ви нарешті могли бути собою. Почнеш і потім усе життя на них. Насправді, більшість людей приймають антидепресанти від шести місяців до року. Коли стан стабілізується, лікар поступово зменшує дозування. Антидепресанти викликають залежність. Вони не викликають фізичної залежності, але різко кидати їх не можна, це може дати синдром відміни, тому припиняти потрібно поступово разом із лікарем. Якщо п'єш антидепресанти, психотерапія не потрібна. Це хибна думка. Медикаменти стабілізують стан, але психотерапія допомагає зрозуміти, що стоїть за симптомами. Разом вони дають найкращий результат. Антидепресанти – не вирок і не сором. Це підтримка, яка допомагає зробити перший крок до себе. Підписуйтесь на психологічний центр «Без паніки», тут ми говоримо чесно про психологічне здоров'я.